Вітаю всіх на своєму каналі Готуємо смачно та швидко. Сьогодні пропоную приготувати десерт без випічки та яєць. Дуже смачний і легкий в приготуванні. Для десерту нам необхідно печиво, масло, горіхи, горіхи можуть бути будь-які, шоколад, вершки та масло вершкове. Горіхи хочу трішки підсмажити, для цього їх перекладаю на сковорідку і буду підсмажувати, але помішуючи, щоб не пригоріли. Горіхи можуть бути будь-які за вашим вподобанням. Коли горіхи сушилися, трішечки відходить ось така шелуха. Її можна повідбирати, коли вони вихолонуть, щоб не потрапили в десерт, що я зараз і буду робити. Будьте обережні, тому що горіхи гарячі, щоб не опеклись. Ось так і перекладаю в миску. Повторююся, що горіхи можуть бути за вашими вподобаннями. Це може бути арахіс, мигдаль, фісташки навіть можуть бути, тому буде інший смак трішки. У чашу блендера перекладаю печиво. Печиво теж може бути різне. Це може бути і галетне, і шоколадне. Я взяла із пряженого молока. Печиво до чаю пересипаю горіхами. І все перебити блендером. Печиво та горіхи перекладаю в миску. У масу додаю вершкове масло, воно в мене кімнатної температури. Якщо ви дістали щойно з холодильника, то можна його розтопити або в мікрохвильовці, або ж на плиті. Тепер все ретельно перемішати.
Я думаю, в дитинстві кожен із нас готував печиво картопля, десерт. Це схоже, але трішечки з іншими інгредієнтами, і, я думаю, вам смак і вигляд навіть сподобається. Ми звикли до десерту картопля, такий схожий на картоплю, але ця подача буде зовсім іншою. Я думаю, що вам цей рецепт сподобається і будете готувати його часто. Масу треба дуже ретельно перемішати, вона буде так збиратися разом, так нам і, в принципі, необхідно. Але щоб не було шматочків ось такого масла, як у мене зараз. Тому я ще перемішую, розтираю, щоб масла не було. Десерт буду робити у формі для кексів. Для цього я взяла форму і ось такі заготовки для кексів. Викладаю масу у форму і розрівнюю по бокам. А тепер, щоб була гарна форма, я візьму, у мене є отака баночка, можна взяти склянку і притискую нею і докладаю масу. І формую такі корзинки. Бажано притискувати, щоб форма збереглася. І витягнути баночку. Можна так прокручуючи, вона виходить. Отримується ось така ємкість, яку ми потім будемо наповнювати шоколадом. З іншими заготовками повторюю те ж саме.
Із кількості печива, горіхів і масла в мене отрималося ось сім ось таких заготовок. Зараз поставлю в холодильник на тридцять хвилин і займуся ганашем. Весь рецепт буде в описі до відео. Для того, щоб приготувати ганаш, а він буде наповнювачем для корзинок, я взяла чорний та молочний шоколад і вершки. Вершки у мене тридцять три відсотки. Зараз наливаю в черпак і поставлю нагрітися. Добре нагрітися, щоб розтопити шоколад. Гарячими вершками заливаю шоколад. Дам деякий час постояти, щоб шоколад трішечки розтанув. Шоколад підтанув, тепер вимішую його до однорідності. Все перемішала, додаю вершкове масло і ретельно перемішати. Масу перекладаю в кондитерський мішок, мені так зручніше наповнювати кошики, корзиночки. Можна і робити це звичайною ложкою, кому як зручно. Носик відрізала і буду наповнювати свої кошики. Для того, щоб рівномірно розподілити ганаш, можна трішечки ось так пострушувати. За рахунок того, що кошики холодні, ганаш дуже швидко стає. І в холодильник до повного охолонення. Десерти простояли в холодильнику більше двох годин, а зараз виймаю з форми і знімаю ось ці формочки. Формочка дуже легко знімається і залишає такий своєрідний малюнок. А зараз скуштую десерт і поділюся з вами своїми враженнями.
Ганаш стабілізувався, нічого не тече, а зараз покуштую. Я буду смакувати з кавою, а діткам можна молоко. Сказати, що десерт смачний, це взагалі нічого не сказати, він просто смачнющий. Готуйте, не пожалкуєте. Дякую, що додивилися відео до кінця і вже поставили вподобайку та підписалися на мій канал. Бо на моєму каналі ви знайдете не тільки рецепти десертів, а будь-які на будь-який смак. До нових смачних рецептів!